Слава Україні, друзі! З вами Роман, канал Forza Kicks, Камон Плей. Друзі, супер швидко підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар після відео. Це допомагає розвитку каналу, розвитку українського Ютубу, класного контенту для вас, гарного настрою для мене, який спонукає, знову ж таки, робити для вас контент. Дякую. Сьогодні у нас на огляді щось прям неймовірне. Кросівки, до огляду яких я готувався майже 3 тижні. Часу, я вам об'єктивно скажу, саме на підготовку не вистачає. Інформації просто нереально багато, вона ультра цікава. В принципі, це такий собі грааль серед кросівок. Я думаю, що багато з вас про нього навіть не чули. Сьогодні у нас на огляді кросівки від художника, якого звати Том Сакс. Це нереально круто виглядаючий чоловічок із Нью-Йорка. І він зробив Марс-Ярди. Це версія 3.0, але я вам поки відкладаю кросівок і розкажу вам дуже швиденько, дуже коротенько, ну, постараюсь майже всю історію цих кросівок. Отже, Том Сакс – це художник, який з дитинства захоплювався космосом. Він, там є малюнки з 99-го року, він малював свою таку космічну програму, малював скафандри, там марсоходи і все таке. В 2007 році він робить велику виставку, яка називається Space Mission, тобто космічна місія, де він власноруч збирає космічні кораблі, скафандри, цей одяг для космонавтів. Ніяк він не пов'язаний безпосередньо і особисто з космосом, з НАСА він не співпрацює, він просто художник, який захоплюється космосом. В цьому ж 2007 році на цій виставці він робить таку собі неофіційну, це буквально була неофіційна реклама, бо ніякого співробітництва з Nike в нього не було, але він як частину виставки робить таку штуку, наче Nike, вони були авторами оцих ботів в скафандрі, які перші ступили на місяць. Він малює такий собі силует, відбиток цього овершу, який стає на поверхню місяця з логотипом Nike, тобто свушем. І там він пише такий заголовок «Just do it, motherfucker». Перекладати я не буду, я думаю, ви все розумієте. Але це така незалежна творчість, незалежний перформанс, який був дуже поширений саме в Nike, в співробітництві з ними у ті такі буремні 2000-ні. Так можна було робити, ніяких судових позовів, все було кльово, всі творили. І що ми маємо? Згодом він починає колаборацію з Nike.
І він починає це робити вже безпосередньо на базі такого проекту, який називався Mars Yard. Mars Yard – це, до речі, є така локація. Вона знаходиться в Пасадені, в підрозділі NASA, який називається JPL підрозділ. Це підрозділ, який займається реактивним рухом. Тобто люди, які роблять марсоходи, роблять всякі ракети, які потім подорожують на нескінченні відстані. І у форматі цього Nike разом з Томом Саксом створює такий свій підрозділ Nike Craft. Реліз перших кросівок був у 2012 році, знову ж таки. Том Сакс хотів зробити кросівки, які б він міг подарувати, які могли б користуватися як космонавти, так і люди із космічної галузі, щоб їм було комфортно не лише, скажімо так, на інших планетах, але й в своїй сфері. Він, знаєте, так, звертав на них максимальну увагу, бо це, в принципі, центр його всесвіту, оця космічна вся історія. І таким чином, після релізу перших Марс-ярдів, до нього телефонують люди із НАСА і кажуть: чувак, ти нам стільки уваги подарував, про нас почали говорити, про нас почали писати вже в такому, типу, не просто науковому форматі, а більш в поп-форматі. Тобто ми стали частиною якоїсь культури, типу, більш такої популярної, більш поширеної. І вони звуть його знайомитись з безпосередніми творцями космічної програми. Він їде у цей JPL підрозділ, в цю лабораторію реактивного руху. Там знайомиться зі своїм, як він потім скаже, це його особистий Майкл Джордан, тобто людина-легенда для нього. Це Томазо Рівеліні. Це людина, завдяки якій марсохід зміг приземлитися на Марс. Він придумав такі собі подушки безпеки, які запобігли розбиванню марсоходів об поверхню самої планети. До цього, до 2004 року, марсоходи пробували приземляти, але вони розбивалися. Перший реліз Марс Ярдів відбувся у 2012 році. І, як казав Том Сакс, це унікальні, дорогі, практичні кросівки. Вони не залетіли абсолютно. Рітейл був взагалі якийсь неадекватний на той час. $375 на досить просто виглядаючий кросівок. Крім цього, була величезна проблема. У частині кросівка, де ми зараз бачимо сітку, пан Том вирішив використовувати матеріал, який називається Вектран. І цей Вектран це якраз матеріал, з якого шили оці подушки, на яких приземлявся марсохід.
І все б нічого, цей Вектран, він напрочуд міцний, він міцніший за сталь, і Том Сакс подумав, що буде кльово використовувати його в кросівках, довговічність гарантована. Але, як виявилось потім, за його словами, вони цього не знали, а люди, які знали, не попередили. Потім мотивуючи це тим, що Томе, в тебе прекрасна історія, просто розповідай її, ми не хотіли влазити в це все. І цей Вектран просто розвалюється, просто кришиться, якщо його складати як папірець, отак от декілька сотень разів, можливо швидше, можливо довше, але всі кросівки, які були з цим Вектраном, почали сипатись. Що зробив Том Сакс? По-перше, він пішов на склад Nike, оцей оптовий склад, і викупив все, що в них було, за свої кошти забрав собі по двом причинам. По-перше, кросівок не взлетів, і це було не круто, що він лежить на стоках. Друге, він розумів, що у нього є конструктивна проблема, яку він хоче вирішити. Інакше йому соромно продавати цей продукт людям. І що я вам скажу? Він так і зробив. Кросівки першої версії зараз коштують порядка 15 тисяч доларів. Якщо у вас є, продавайте, я думаю. Крім цього, якщо у вас були кросівки першої версії, та й другої, та й третьої, зрештою, ви завжди могли звернутися в студію Тома Сакса у Нью-Йорку, і вони безкоштовно вам їх лагодили. Вони робили латки, вишивали, зашивали різним матеріалом. Історія дуже гарна. Хто користувався, напишіть коментар, але зрештою, отакий був реліз перших Mars Yard. Mars Yard 2.0 виходить більш допрацьованими. Йому пропонували використовувати кевлар, але Том Сакс розумів, що він не буде дихати, і це величезна проблема для кросівка. Він пішов з синтетичним матеріалом. Кросівки 2.0 вже користувались більшим ентузіазмом, вони продавались гарно. Том Сакс їх релізив через Nike App, а також він зробив такий собі Space Camp, де ви могли прибути в локацію, пройти випробовування кросівок, там треба було бігати, стрибати, відтискатись від підлоги. Але свої кросівки треба було заробити, і це можна було зробити. Потім він зробив кросівки Mars Yard 2.5, де він почав використовувати матеріали, надихнувшись кросівками Element 87. Він почав використовувати піну React, і оця сітка, я думаю, що ви її багато хто з вас бачив в кросівках, можливо, хтось носив, в мене були елементи 87. І він зробив 100 пар, відправив їх одним людям під NDA. Потім він їх забрав назад, зібрав їхній фідбек. Після цього вони помили ці кросівки, реставрували їх, відправили наступним 100 людям. І ось так він випробовував свій такий проміжний кросівок. Крім цього, була окрема версія 1.1.
Я в лінку під відео лишу фільм про Тома Сакса, він розповідає всю цю історію. Кому цікаво, подивіться, дуже гарне відео, дуже гарна історія, прям дуже, дуже, дуже цікаво. І от у 2025 році Том Сакс випускає то, що ми зараз маємо в руках, це кросівки Mars Yard 3.0. Він допрацював носок, бо в студії, коли працюєш чи десь на об'єктах, ти маєш бути захищеним при контакті з різними поверхнями. Він зробив сітку, яка дихає, замінив тканевий свуш на шовкотрафаретний, він намалював. Бо тут ми теж вертаємося до космічної теми, коли ти збираєшся у політ, кожний грам має значення, і так він кросівки полегшив. До речі, кросівок в розмірі US 10 важить 465 грам. Це не найлегший кросівок, але я не можу сказати, що він важкий. Основна зміна – це піна React, яку почали використовувати у підошві. Вони реально м'якенькі і суперзручні. І в підошві також ми тепер бачимо карбонову вставку, яка краще тримає стопу. Внутрішній кросівок оброблений шкірою, і зовнішня оця замша, вона супер гарної якості, вона не дуже кудлата, але вона прям, ти відчуваєш, що це фірма, як то кажуть. А шнурки лишились такими, як в версії 2.0, вони такі ребристі трошки, і, в принципі, весь кросівок заточений на те, щоб ви його зносили до нуля, щоб ви його вбили. Вигляд кросівка максимально, мені здається, простий, але цим він прекрасний. Я зловився на думці, що коли я дивлюся на цей кросівок, в розрізі того, що там кожен день я бачу багато кросівок в інстаграмі, на людях я звертаю увагу, і постійно в цій темі кросівок я варюсь, воно все одно втомлює, воно все набридає, десь якісь, то тобі подобаються яскраві кольори, ти хочеш щось чорне, туди-сюди. Коли я побачив цей кросівок вживу, я зрозумів, що це кросівок, який я би з превеликим задоволенням носив, і, можливо, я б носив лише його. Є проблема, значить, рітейл цього кросівка $275, resale цього кросівка зараз порядка 1300-1500 доларів. Свій шанс їх купити за рітейл я провтикав. З важливого, що ми продовжуємо з вами. На кожному кросівку, на кросівку кожної версії Том Сакс лишає повідомлення азбукою Морзе. Окей, от так він заморочився. На версії 3.0 ми бачимо 6 букв. Раз, два, три, 4, 5, 6. Вони тут намальовані в зеркальному зображенні, щоб коли ви будете стояти на піску, відбиток ваш був таким, що його можна прочитати зверху. Послання, яке він лишає у цьому кодуванні, звучить як «It won't fail because of me». Тобто воно не провалиться через мене. Взагалі, Том Сакс і його студія – це ще одна тема, про яку я вам зараз розкажу, бо я був буквально вражений. По кросівку дуже гарні устілки. Я коли знімав цей кросівок на нозі і знімав коробку, яку ви зараз бачите, дуже багато деталей, і це супер круто. Як проходив реліз цих кросівок? Зараз я повернусь до коробки, бо ну прям нереально. Реліз цих кросівок проходив незвичайно. Влітку Nike і Tom Sachs запускають мобільний застосунок, який називається ISRU – In Situ Resource Utilization, тобто використання ресурсів на місці. Якщо ви хочете збудувати будинок на місяці, вам не треба, умовно, знову ж таки, я не претендую на космічну історію, вам не треба з землі тягнути там тонну каміння, ви можете використовувати каміння, яке є безпосередньо на місяці або на планеті, на яку ви приземляєтесь. В цьому додатку Том Сакс говорить, що все, що вам потрібно, у вас вже є. Просто зверніть на це увагу. Дуже важливий посил, що вам не потрібно чекати ідеальних умов. Просто починайте і просто робіть. Кожен день у вас було нове завдання, наприклад, пробігтись, наприклад, прочитати книжку, і ви мали додавати фотку, аплоудити в застосунок, що ви це зробили. Прочитати книжку, написати вірш, кинути триочковий кидок, наприклад, і багато-багато отакої, наче рутини, але хто користувався, кажуть, що це було прям супер класно. Взагалі, такий один з девізів Тома Сакса – це тестуй, провалюйся, вчись, повторюй. Отже, хто кожен день додавав ці активності у додаток, заробляв бали за кожну з них, і хто набирав 1000 плюс балів, той мав право одразу купити кросівок. Хто набирав там 800 тисяч, отримав право зробити передзамовлення на цей кросівок, який прийде йому влітку 26-го року. Хто не набрав тих 800 балів, були розчаровані, але Том Сакс для цих людей зробив право купити кросівки для невдах, які вийдуть також в кінці цього року чи на початку наступного. Дуже класно намучено, супер цікаво, і такий інтерактив, який він поглинув людей, був кльовим досвідом. Отже, давайте до коробки. Я вам буду тут показувати і там показувати. Коробка виглядає ось так. Ви бачите великий брендинг Nike Craft. Він же ж ззаду, він же ж збоку. І спереду супергарно написано Mars Yard 3.0 Tom Sachs. Коли ви відкриваєте коробку, ви бачите ось це. Ви бачите отаке послання про те, що ці кросівки зроблені для носіння і носіння конкретно вами, і взагалі носіння їх до смерті. До смерті, звичайно ж, самих кросівок. І потреби позерів тут не враховуються. Якщо ви хочете ці кросівки для моди, ну, типу, вам з нами не по дорозі. Крім цього, на що я звернув увагу, про що я раніше не знав, Всередині коробки є ось така історія. Це виявився один з логотипів, але з іншого боку, це наче конституція студії, конституція майстерні Тома Сакса. І перед тим, як ви влаштовуєтесь туди працювати, ви маєте вивчити цих, то, що називається 10 bullets, тобто 10 куль, вони ж 10 правил студії. Серед цих правил є банальні, типу, ти маєш приходити вчасно і робити все вчасно, ти маєш працювати наполегливо. Там є такий пункт, який називається нолінг. Нолінг – це сортування речей по їх характеристикам. Також в нього є певні правила зі штрафами. Наприклад, якщо ти забув вимкнути пістолет з клеєм, ти платиш $15. Ну, особливо це коли ти пішов з роботи і лишив так на ніч. Там забув вимкнути світло, забув вимкнути станок. І ці штрафи, вони подвоюються. Наприклад, перше порушення в тебе $15, наступне 30, потім 60, потім 120. І так він підрахував, що якщо ти порушиш це правило 15 разів, то на 15 раз ти заплатиш 5 тисяч з копійками доларів. Тобто таким чином він підтримує максимальну дисципліну. І я вам дуже рекомендую подивитися оцей короткий ролик про 10 bullets від Тома Сакса. І я вам скажу, якщо ви і я будемо використовувати це в своєму житті, ну, нам точно стане жити комфортніше. І це взагалі мене супер сильно здивувало. І я, ну, принаймні, спробую щось імплементувати у своє життя і у свою роботу. Друзі, я чесно сподіваюся, що цей відос був для вас цікавим, бо я намагався зліпити в 10-15 хвилин, я ще не знаю, скільки в мене вийшло, то, про що я можу говорити, напевно, більше години. Інформації безліч. Будь ласка, передивіться матеріали, які я прикріпив в описі. Якщо вам цікаво, поглиньте у цю тему. Дуже чекаю ваші коментарі, мені дуже цікаво поговорити з вами про це. З найважливішого – підтримуйте Збройні Сили України, донатьте, донатьте і ще раз донатьте. Я дякую кожному з вас за перегляд. Дякую, що ви зі мною на цьому каналі. Підпишіться на інстаграм і до нових зустрічей. З вами був Роман, канал Forza Kicks. Бувайте, бо вже ніч.